Привіт! Я собі тут шпаргалочку таку взяв. Тут, там, пункт перший. Там. Журналіст – це така, я не знаю, кара, карма і винагорода найбільша, тому що вона вас не відпускає. Не буває колишніх журналістів. Інколи не ми вибираємо журналістику, а журналістика вибирає нас. І сьогодні е, я буду говорити про безпеку журналістів, буду говорити про те, як поводитися в зоні антитерористичної операції чи взагалі в бойових діях. Я не можу там вам радити, що, наприклад, от там треба поводитись обережно, туди не йти самому, не цей. Тому що дуже часто я сам лізу туди кудись, ну, просто, ну, те, що я би нікому не порадив. Да? Я журналіст громадського телебачення. Коли ми кажемо журналіст, в нас таке новітнє медіа, там всі от журналісти. Насправді всі універсальні солдати, просто отам за штатом я ведучий програм. Хоча від не таких давніх пір, коли Яневський пішов з громадського, там я стараю, я не веду студії. Ну, типу, для мене це така штука, я стараюсь туди не лізти. Коротше, я не хочу сам ставити ситуацію канал, коли е, мені будуть казати, на що ти сказав, що Путін в ефірі. Ну нащо, ти ж, це ж наші стандарти, там все. Ну і тому е, заставити себе не казати цього, ну, не хочу. Тому я поки що зосередився на зйомках, е- відеозйомках, я це називаю фільмів, хоча це ролики, ну, не різної тривалості, але от у мене такий підхід. Я роблю проєкт «Громадське док». Це журналістсько-документальний проєкт, синтез таких двох жанрів, коли ти і збираєш інформацію, їдеш на якусь подію, там якийсь інформаційний привід, але подаєш це трошки більш художніми образами, додаєш музики, додаєш якісь е, цікаві моменти. Ну і вже на самій зйомці ти більше ловиш таких кадрів, ну як журналіст приходить, він бере суть. От прес-конференція, наприклад, що хто що сказав, хто що там цей відповів, дві, дві позиції, все зрозуміло, там все, от будь ласка, там глядач робить сам е, висновки, так би мовити. Це те, чим зловживають часто журналісти, пишуть, а, хто правий, покаже час в кінці там тексту, або, наприклад, висновки робіть самі. Ну там теж це таке, але це окрема тема, ми потім до неї ще, можливо, повернемось. Е, так от, е, Тут я стараюся більше показати, як ця людина виходить з машини, йде на цю прес-конференцію, як вона... Тому що по цих всіх рухах, емоціях, хто як з ким шепчеться і там це, воно видно, наскільки людина щира, з чим вона прийшла. І дуже багато в деталях криється в таких. Е, ну, плюс, е, ну так, як там вчора я поїхав на зустріч Петра Порошенка з прикордонниками. Це була така класична, ну така совкова зустріч, коли там плац, вишикувані військові, він спочатку сказав таку паф, ну, урочисту промову, ну, таку, як годиться казати президентові, він же ж не повинен там щось, ну, він сказав, вручив нагороди героям, отак прийшов, подивився цю техніку. Але весь цей час грала музика, така ядрьона, <laughs> така музика про прикордонників, там ми прикордонна родина, там хоп, закінчується, наступна пісня починається «Прикордонники мої, та-да-та-да-та-да-да». Третя пісня починається тим «Спи, маленький прикордонник». Серйозно, я, я не жартую. І цими е, піснями розважали людей протягом години-півтори, коли от чекали, він запізнювався довго, і диск грав по другому кругу. Е, і наскільки це вкарбувалося, що я просто потім підійшов, виявляється, познайомився з керівником ансамблю пісні і танцю, який там це, і кажу, а де таку музику можна вашу, ну, плейліст скачати? <laughs> Він каже, ні, те в нас. І він подарував мені ем пе три диск, на якому сімдесят чотири пісні про прикордонників. І я ці пісні, ну, думав, що монтувати сюжет. Врешті, з таких от подій в мене останнім часом завжди ходять мюзикли. <laughs> Тобто, ну так, грубо кажучи, це такий іронічний репортаж, як ще можна по-різному назвати. Це все до того, що ви можете знайти свій почерк, можете знайти... Це все, скажімо так, все робиться дуже інтуїтивно, ну так випадково, да? Ви просто раптом натрапляєте на цей слід, на лижню, встаєте в неї і погнали. Всі люди, в принципі, універсальні, сучасні журналісти повинні вміти і знімати, і монтувати, і писати звук, і писати текст. Е- і головне вміти це все продати. Якщо я знімаю хороший ролик там, чи якийсь репортаж, і потім е- просто беру цей лінк, копіюю, кидаю в собі френд-стрічку, і там ту френд-стрічку читає там двісті людей, чи, і просто без пояснення, це, ну, треба знати ці всі нюанси, наприклад, пояснити, розказати трохи більше, ніж є в кадрі, сказати, от я, друзі, був там, щось бачив, чимось зачепити, для того, щоб далі це подивилися, але тільки коли це того варто, тому що коли ти будеш постійно там піарити всякі свої ці речі, то це девальвує сам, саму ідею. Да? Ну і потім кожна людина – це конкретний глядач. От це твій результат, те, на що ти заслужив. Хоча, ну, мій колега Сергій Грішин недавно зняв, як з польською делегацією Кличко ходив в собор і, цілуючи ікону, вдарився лобом об скло. Ще навіть мене потім питали, ви що, звук підставили? Там така луна, гуп.
І там була тривала дискусія всередині, для чого це. Ну, а наші ес ем емщики, в них своя задача. Це, ну, набрати якусь кількість переглядів, тому що якісь, наприклад, ролики там про економічну стабілізацію в країні, не ролики, а інтерв'ю там з великими експертами, вони можуть набрати дев'ятсот переглядів, там вісімсот, можуть півтори тисячі. Ну, це поза ефіром, який в нас іде в прямому ефірі, потім викладається, це нарізається, їх майже ніхто не... Це дуже така вузька тема, да? То от з Кличком сто сорок чотири тисячі подивилося <laughs> людей, і, звісно, тут треба, тут треба фільтрувати, ну, розуміти, що дешевий рейтинг, він так само швидко йде. Да? Ти набираєш кількість підписників, і потім там, ці люди просто все одно це не є твоє ядро, яке постійно будуть заходити до вас на сайт, дивитись саме таку інформацію, шукати. Тому м- треба знати грань, до речі, в піарі. Так от, е- я би хотів розказати вам про Схід. Я присяду, да? Значить, так сталося, що з моїм колишнім колегою, да, хоча казав, колишніх журналістів не буває, Мустафою Наємом, ми співпрацювали всього два рази, отак дуже тісно, ми робили два таких документальних проекти. Обидва рази ми їхали на Схід, ми не знали, що це буде документальний проект, причому Мустафа, він сумасшедший і, ну, він ніколи там не це. Ви думаєте, я вам зараз буду розказувати, як готуватися, як забезпечуватися. Обидва ці рази ми їхали так. Е, ти їдеш зі мною? Коли? Ну, коли ти можеш? Ну, ну коли? Ну, от Семен, типу, Семенченко, він домовився напряму, тоді ж е, там цей, везе вже, типу, може вже, може вже їхати, коли? Ну, вже в середу, ну давай. Ми там чекали на сумках, і ви можете подивитися у фрагменті з е, «Восток» нашого циклу документального. Тобто ми їдемо туди, ми ще не знаємо толком куди, зрештою ми чекаємо в Києві е, два дні на сумках. Вже не ходимо на роботу, бо ми вже в дорозі, вже ми їдемо, нас постійно відміняють, тому що ми потрапляємо на ситуацію з перемир'ям, коли цей батальйон не випускають з Києва. Ну кажуть, чекайте, чекайте, відповідно ми теж чекаємо. І е, ми потім психанули, через три дні сіли на поїзд до Харкова, в Харкові зустріли на пероні волонтерів, прямо з ними. Поїхали на самий дальній блокпост під Слов'янськ і на ньому залишились ночувати. <laughs> І це таким треба трошки бути божевільним. Другий раз, коли ми з Мустафою їхали, то це було так. Слухай, Рубан – це людина, яка переговори веде щодо обміну полоненими. А, був в ефірі Мустафи, і Мустафа там публічно сказав, ну давайте ми з вами поїдемо, подивимося, як це відбувається. Він там, я вам, вам обіцяю. І от вони їхали, він каже, ви обіцяли, поїхали. І він так е, сказав, завтра в п'ять ранку виїжджаємо.
Ну, коли ще такий шанс буде поїхати в складі переговорної групи, спостерігати за тим, як вони міняються полоненими, чи страшно? Ми взагалі про це не думаємо. Ну, тобто, вже потім ми їдемо в Дніпропетровськ, взагалі він написав в Твіттері, щоб ви розуміли, Мустафу в Твіттері читає тисяч сто двадцять людей. <laughs> Там що, може хто їде до Дніпропетровська. Знайшлось дві людини, один з якихось там трошки такий, ну, там, дивний чоловік, а другий, ну, щось там він, а, я не знаю. А другий каже, я повезу, в мене цей, вчора була вечірка, я гуляв до ранку і день спав, виспався, зараз цей, а завтра вихідний, поїхали. Якийсь бізнесмен взагалі, ну, типу, ми теж не знаємо, що за людина, хто де, ну, ну так от ризикуємо, сідаємо в його ладу. І він нас топить, виявляється, не треба було поспішати, там все одно <laughs> не, не о п'ятій ранку всі виїжджали. Фактично, ми поїхали в складі них, познімали, і от е, до чого це ще я все веду, що насправді ще ти не знаєш до кінця, що вийде. Да? Ми їхали знімати, ми думали, може ми будемо якісь включення робити в ефір, може ми просто повідомимо новину, може ми знімемо якийсь сюжет. І зрештою вийшов сорокахвилинний документальний фільм «Контакт» про обмін полоненими, про державну політику в сфері обміну полоненими. Так, давайте ви будете частіше ставити питання, а я буду менше стрибати з теми на тему. І потім ми потім, нарешті перейдемо до теми безпеки, <laughs> як робити так, пробачте, щоб повернутися живими, здоровими і виконати свою журналістську роботу.
Як ви спілкувалися з сепаратистами, якщо спілкувалися, і які основні закони поведінки журналіста саме в таких ситуаціях небезпечних?
Перше правило – не називати їх сепаратистами.
Ну.
Там. Тут я дозволяю собі все, що завгодно казати. Чи можна вірити на слово людям, які гарантують безпеку, коли, по суті, вони працюють не по законах, не по законах України? Да? Тобто, коли ми працювали на Майдані, завжди десь можна було знайти фото, відео, свідчення. Тебе не зупиняли на блокпосту потім з Майдана і не забирали всі твої картки. То там закони нікому не писані. Тому ми просто на свій страх і ризик їхали. Ну, Мустафа більший страх і ризик, я менший страх і ризик. Завжди треба виходити з конкретного випадку. Коли це все починалося, були страшні події. Якщо ви згадаєте, був депутат від БЮТ і ще один студент з ка пе і, який поїхав туди, їх знайшли обох, пробачте, з розпоротими животами в річці. Одного депутата теж було відео, як його буквально садять в машину. Ну, це все бачили. Ну, буквально люди нічого не боялися взагалі. Треба завжди думати, чому ми туди їдемо? Значить, це комусь вигідно. Слухайте, нас водять, показують. Ми розуміємо, що, можливо, нас хочуть використати для того, щоб показати, які гарні зараз в Д Н Р люди, що вони готові віддавати наших полонених там, і показати, яка авіація, що от вони стріляють. От вони ходять, водять нас по Донецьку. Я би хотів вам показати, про що йдеться. Давайте глянемо.
Ну, что здесь произошло? Усилиями украинской артиллерии, которая, наверное, плохо обучена, был обстрелян жилой массив. Это обычно здесь. Вот в этом, в этой части расположения нету никого. Здесь воинских частей нет, не было. И, ну, по, в априори их здесь быть не может, их здесь просто нет, негде здесь находиться.
Вот смотрите, в шесть часов был остановлен огонь со стороны всех. По состоянию до двух часов ночи огнем украинской армии у нас было десять трехсотых. То есть мы молчим, по нам стреляют. А какое это перемирие?
В цьому цінність журналістики такої, знаєте, без купюр, документальної журналістики. Ти так само в цьому ж фільмі почуєш інші думки, і це тобі дасть змогу от, ну, трошки стати, наблизитись до істини. Да? От треба все-таки шукати істину будь-якому журналісту, навіть коли ти розумієш, що та версія, вона, ну, ну, вона помилкова, хибна. Щоб її виправити, ви не можете просто категорично стверджувати протилежне, тому що ви не переконаєте ту сторону.
И когда мне приходят и рассказывают, что меня в детстве неправильно воспитали, и начинают мне рассказывать что-то другое, ну, ну, средства массовой информации.
Мгм. А кто рассказывает? Ну, я, например, не рассказывал, что хорошо.
Я конкретно вас не имею в виду, речь идет, допустим, когда начинают рассказывать, что Бандера наш герой, ваш, да, не наш, не надо к нам. Вот я же еще раз говорю, я всегда говорю, э, я ни разу не слышал даже попыток, чтобы Юго-Восток пытался, допустим, Кожедуба, Молодую гвардию преподнести в центр, тем более на Западную Украину, и рассказать, что это наши герои. Я просто закончу мысль.
Не, нет, так я же не перебиваю.
Да. В этом плане это наши герои, мы их чтим. У нас, допустим, стоит Т тридцать четыре в центре города. Это танк, который освобождал от фашистов. Это наши герои. Если на Западной Украине герой Бандера, да ради бога. Но это ваши герои, не надо к нам с ними лезть и рассказывать, что это ваш герой. Чтите, что вы там хотите, но это не наш герой.
І в цьому фільмі «Контакт» е, ми показали не дуже популярні серед наших там глядачів, наприклад, версії, але в цьому є ті цінності громадського, за які ми боролися, коли ми починали цей проект.
Чи вам часто пропонують хабарі, чи, можливо, навіть погрожують? От такі ситуації.
Нема сенсу. Ми не продаємося. Просто нам навіть ніхто не пропонує. Ні, були, були такі штуки. Щас, як воно? Е, ні, я знайду спеціально цю фотографію. Колись я працював в жанрі журналістських розслідувань. На С Т Б була програма «За вікнами». Там був слоган «Ти мусиш знати правду». І, наприклад, там ми там робили сюжети там, про цю Санде Аделаджі, там якусь піраміду, King's Capital, ще щось. Нам пропонували десять тисяч доларів, щоб сюжет не вийшов в ефір. Ми записали підводку таку в студії, що цей сюжет міг би не вийти в ефір, нам пропонували десять тисяч і дали шматок розмови. Я записав, всі такі розмови пишуться завжди. Ну, треба писати. Так що пропонували, але дивіться, ніколи не можна вестися, навіть якби він сказав двісті тисяч, ну тим паче, правда, <laughs> ніхто не повірив, що стільки грошей вам дадуть. Не можна спокушатися, тому що це один крок, це як сімейна зрада. <laughs> Ти, коротше, там заради п'яти хвилин <laughs> задоволення, потім будеш себе гризти все життя, або це стане відомо і тоді розсиплеться. Ну, коротше кажучи, треба завжди думати, а що потім буде? Треба берегти своє ім'я і краще бути бідним <laughs> і чесним, хоча це не популярна думка, а ще краще бути багатим і чесним. Інколи пропонують такі речі, але от навіть коли не пропонують, у вас є ризик бути Е, жертвою наклепу, якихось чуток. Чи погрожували так само, е, буває різне, однак е, тут треба пам'ятати про таку річ. В Україні журналістика не настільки впливова, як нам би хотілося би. Це і сила дії дорівнює сили, силі протидії. Тобто це означає, що і не настільки ви завдаєте комусь шкоди, навіть якщо ви... Так, м- ще запитання, да? Давайте спочатку ви перше.
А якщо буде вибір між життям і правдою, що ви оберете, і чи були такі випадки, коли ви справді злякалися за своє життя?
Слухайте, я скажу вам правду. Я виберу правду, але це не значить, що я от коли там загроза, е, там, ну от мені тримають пістолет, ну давай це відео, а я такий, опублікувати. Прям так не буде. Я просто буду шукати шляхи якісь хитріші. Ну тобто ніхто не піде на обум. Швидше за все, десь в моєму житті може статись така історія, коли мені доведеться за ці слова відповісти, я, можливо, згадаю цей момент. І, і, і ваші очі, що ви мені ставите це питання, я ж сказав, що правду, і скажу, ех, стріляй, опублікувати. <laughs>
Е, Мені цікаво, е, до чого там була Руслана і взагалі як вона з'явилася.
Вона примкнула до цієї делегації, так як ми. Але в фільмі ця е, лінія, вона би мала чуть не білою ниткою йти. Ну, там, того, що це Руслана, це такий був е, такий experience, просто людина, ну, е, трошки в неї специфічна взагалі манера, ну, поведінка, вона така щось розказує. Ну, так як я тільки, е, я, наприклад, коли буду з кимось їхати, я ж не буду так цілу дорогу, от, е, а вона може. А коли її ніхто не слухає, вона починає дзвонити, слухай, подзвони цьому, це і організуй мені прес-конференцію в Брюсселі. Добре, все там. Вона хотіла подивитися, як таке от щось, там, як живе схід. І через те, що вона поїхала, їм дали більше полонених. Вони їхали міняти кількість там сім чоловік, а вони сказали, от, ну, Руслана ж півіця, і всі знають, там вона Євробачення виграла, це ще свого часу. Її було дуже багато, і коли я монтував, я її всі викидав, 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 бо я думав, що і так буде багато. А врешті от багато хто каже, я так і не зрозумів, чого вона там була взагалі. Да, треба було якось е, вплести. Ми брали в неї велике інтерв'ю, е, ну, Мустафа її органічно не переварював.
На ваш погляд, події, які відбуваються зараз на сході України, це війна з іноземними захопниками чи це антитерористична операція?
Враження таке, що да, насправді це війна. І те, що це не називають війною, не оголошують воєнний стан, це те, що наші деякі, ну, ну можновладці, вони в заручниках. Це теж обхід закону, е, як у нас все роблять.
Існує така інформація, що на наших бойових складах дуже багато техніки, і як автоматів, і як різних там гранатометів. І що, можливо, це нашій державі вигідно те, що ми не можемо так одразу звільнити Луганськ, там, Донецьк від терористів. Чому так відбувається? І ще те, що на державному рівні усі гроші, які дають добровольці, тобто пересилають там на смски або дзвінками до армії, тобто на антитерористичну операцію, чомусь вони затримуються саме на державному рівні і проходить усього двадцять або там двадцять п'ять Чому так відбувається?
Я не знаю. Ну, я не знаю, які в них мотиви. І я не знаю, скільки ск- я не був на жодному складі, от на жодному. Не можу сказати, чи є там зброя, чи нема. Да, я маю на увазі, що е, і, і чи, чому вони не беруть цю всю зброю, скажімо так, да, і силою не, не побомблять всіх, труш-труш, не розбомблять і не звільнять всіх. Чому? От, тому що я відповідав Яну, тому що е, є багато але, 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 але. І навіть коли вони так в півсили бомблять, дійсно бувають промахи, дійсно вбивають мирних мешканців наші. І, ну, інколи, і, і це зайвий раз козирі, що для них, вони ж своїм кажуть, бачите, ви сумнівалися, там, за кого голосувати. Да? Там ситуація дуже змінилася. Колись, коли це все починалося, це були чисто, ви пам'ятаєте, ролі, коли там за поребрик отойди, там, т-т-т, захватували ці всі перші е, установи, міліцейські відділки, С Б У захватували тупо спецназ російський. Потім Гіркін був Стрілков, якого акуратно нібито ранили, відсунули. І зараз там уже лишились тільки наші. От що під Придністров'я. Там є росіяни, які там на передовій, якісь спецобучені, які там артилерія. Але вони помаленьку, помаленьку всіх шух-шух вивели, вивели, і тепер приїжджають, запускають туди спостерігачів О Б С Є, а вже там нікого нема. Вже там є тільки отакі, от, як цей герой фільму «Контакт», який ходить і розказує, ну а що, ми хотім самоопределення. Вот, е, така, а, там, а в складі України взагалі це можливо хоч якось? Слушайте, ну вот вы нас разбомбили, разбомбили, а потом мы сядем с вами за один стол. Вряд ли уже мы будем жить в Украине, все, нам нужна Новороссия, все, типа уже пройшла точка. По всіх цих питаннях, там, чому, там, як іде війна, як нам атакувати, хто винен в Іловайську, давайте після поговоримо, тому що це не стосується журналістики, а ситуації на Сході. І дякую, що ви, сподіваюся, отримали якусь частину інформації. І це ще не вся інформація. А в наступній частині майстер-класу я розкажу вам про речі, які можуть врятувати вам життя.